53 українців вбили росіяни в інституті зв'язку в Полтаві. Майже 300 поранені. Зараз вони в лікарнях. На самому місці обстрілу тривають пошуково-рятувальні роботи. І також зараз там працює наша Єлизавета Калітвенцева. Вона й розкаже деталі, що зараз у місті відбувається. Лізо, привіт тобі.
Вітаю, колеги, вітаю студію. Дійсно, ми зранку вирушили з командою на місце трагедії. На жаль, адже дійсно, як ти повідомила, загинуло 53 особи, понад 200, близько 298 – це постраждалі. Отже, що відомо станом на зараз? Перш за все, до самого об'єкта наразі не пускають. Це була вказівка військовослужбовців, оскільки це є стратегічним об'єктом і, відповідно, підпустити нас прямо дуже близько не дозволили. Проте ми побачили, що дійсно тут розгорнуті волонтерські пункти, волонтерські палатки, так само чергує поліція. Ми нарахували щонайменше 10 карет оперативників, тобто рятувальників. То дійсно продовжуються пошуково-рятувальні роботи. І отже, що відомо станом на цю хвилину? Перш за все, про ракету на місто повітряні сили повідомили ще о 9-10 ранку, і буквально через кілька хвилин 3 вересня після цього пролунав вибух. І ворог вдарив двома балістичними ракетами по навчальному центру військ зв'язку. Попередньо це були ракети «Іскандер-М» і шестиповерховий учбовий заклад частково зруйнований. У Міністерстві оборони заявили, що в момент трагедії люди якраз спускались до бомбосховища, але через те, що часовий проміжок між тривогою і прильотом ракет був доволі коротким, зробити це просто фізично не встигли. Так само ширилася інформація, що нібито під час ракетного удару тут відбувалося шикування. Проте цю інформацію спростував речник Українського міністерства оборони Дмитро Лазуткін. Він зазначив, що жодних шикувань в інституті зв'язку в Полтаві в цей момент не було. І цю інформацію також підтвердив і ЗМІ. Один військовий, який був в одному з корпусів на момент атаки. І, власне, у закладі знаходились контрактники та мобілізовані особи, які проходили перекваліфікацію. І, відповідно, зараз такі об'єкти, вони дійсно знаходяться в зоні ризику, тож потрібно дійсно вирішувати питання, як зменшити небезпеку і зберегти життя військових під час навчань. Про це заявляють і самі народні депутати безпосередньо. І стосовно стану постраждалих, як вже було зазначено, 53 людини загинуло внаслідок ворожого удару, постраждало 298 і врятовано 25 осіб, з них 11 деблоковано з-під завалів, і за уточненими даними під завалами може перебувати ще до 5 осіб. І, власне, усі поранені, яких везли після обстрілу до лікарень, були без свідомості та не ідентифіковані. Про це у коментарі так само ЗМІ повідомив медик обласної лікарні, і кількість пацієнтів у закладів не називали, проте частина поранених станом на вчорашній вечір була у реанімаційному відділенні, і усі вони були у тяжкому стані. І всі операційні столи медиків, що були в закладі, одразу були ж задіяні. У пацієнтів опіки, мінно-вибухові травми і переломи, а так само ще і уламкові поранення. І щоб допомогти пораненим, небайдужі полтавчани наздавали точніше майже 75 літрів крові. Її обстежать та видадуть на потреби по медичним закладам. І всього до обласної станції переливання крові вчора звернулося 150 донорів. Тому поки потреба по всім групам, вона закрита. І водночас тих, хто хоче допомогти, так само закликають приходити на донації протягом тижня. Ну а зараз, станом на цю хвилину, тут досі тривають пошуково-рятувальні роботи, вони ще не завершені. І так само, знову ж таки, працюють волонтери, чергує поліція, чергують карети швидкої допомоги, рятувальники. І ми ще будемо спілкуватися з усіма і очевидцями, і волонтерами, і будемо дізнаватися подробиці, і будемо вас подалі інформувати. Станом на цю хвилину у мене поки що все. Студія передає слово.
Дякую, Лізо. Єлизавета Калітвенцева працює сьогодні у Полтаві, де тривають роботи відповідних служб на місці вчорашньої російської атаки.